Доброго дня, шановні колеги, 29 грудня 2025 року. Продемонструю стан виноградника, що він себе зараз уявляє. Вкрив його та днів 4 назад, от до цього снігу. От був перший мороз, от серйозний, 12 градусів. І наступних 2 дня там прихватцями вдвох з дружиною вкрили. Сумарно це зайняло десь, ну, може, години 4 на весь виноград, що в мене є. Перший день працювали, одне відключення електрики, ну і ще зовсім трошки. От, і другий день одне відключення електрики, ну і, ну, можливо, 5 годин. Оце все вкривалося бікбеками. От, і там все, що коло будинку, це все встигло зробити. Ну, а тепер ще снігом притрусило. Отак буде зимувати. Там мульча також прикрита снігом. Головне, щоб не здуло плівку. Ну і зараз вам до цього відео включу ще відео, яке стосувалося одної з робіт. Це подрібнення лози. Я його чомусь забув викласти в свій час, але думаю, що комусь із вас це буде цікаво. Все, виноград зимує. В цьому році зима дещо краще буде для винограду. Я так хотів би, ну і прогнозую, хоч вона на зиму якось схожа. Бо в минулому році ж зими не було. Зима почалася у лютому місяці після значного прогрівання ґрунта наприкінці січня. От, і от тоді відбувся перший катаклізм із виноградом. От цього року, здається, ну, ймовірно, що зима буде схожою на звичну зиму, ну, в нашому регіоні. Поки що найнижча температура була мінус 12 чи мінус 13. І це добре, в принципі, для винограду, що він якось так підготувався.
Шановні колеги, 12 грудня 2025 року. Знову про поточну роботу. Виконую подрібнення лози, тобто її утилізація, розумна утилізація для того, щоб вона принесла якусь користь. Власне, я на початку відео показував роботу по подрібненню. Ну і отак вона складається у мене. Великий короб, зроблений із шифера. І оцей об'єм щорічно десь займає близько 1,5 метра кубічного цієї подрібненої лози. Це, звісно, поки що без кущів, які ще не вкривні та знаходяться до весни. Вони в обрізаному стані, потім ще буде якась частка ще подібної роботи навесні після обрізки тих кущів. Ну а власне, можна сказати, що майже закінчив. Накриваю шифером для того, щоб не попадала волога. Ну, отакий будиночок. От, і цю лозу, подрібнену лозу використовую для мульчування городніх культур. От бачите, який її вигляд. Дуже подобається саме така мульча під городніми культурами. Нічого краще, як на мою думку, немає. Там ні сіно, ні солома, нічого. Саме отакий вигляд мульчі найбільш підходить для городніх культур, тому що воно все чіпляється фрагмент за фрагмент, і навіть за умови сильного вітру нікуди не розноситься, тому що ж площа покривання, наприклад, того самого томату, вона ж обмежена, ну, в радіусі, скажімо, там 30 сантиметрів для того, щоб замульчувати один кущ томату. І потрібно забезпечити якимсь чином, щоб ця мульча не розходилася от, від вітра чи від сапання поряд. Ну і, власне, саме такий вигляд мульчі от, забезпечив ці умови. Ось. Відмінний матеріал. Тим більше, що його все рівно десь потрібно виносити чи вивозити. І вже досить довго у мене оцей подрібнювач, йому вже, напевно, років з 12, можливо, навіть і більше. Працює, лише вимагає заточки ножів. А це залишок того, що не вдалося подрібнити. Це, скажімо, частини, крайні частини якихось рукавів. От вони просто тут уже не проходять у горловину чи в раструб. От, ну, просто потрібно було б ще якось їх додатково ділити на фрагменти, але також для шашлика воно згодиться.
Тобто ви бачили, яка кількість була лози, от, і багаторічної деревини, і з неї тільки залишилась отака невелика частина. На великих виноградниках, відповідно, є такі механізовані мульчери, під'єднані до трактора. Також ця мульча подрібнюється. Ну, я бачив відео і не одного разу. От, і зразу ж і розкидається під виноградником. Ну, я під виноград його не використовую, тому що в мене для винограду є інше походження мульчі. Власне, для городніх культур. Та й мало її для виноградника. Запитували, чи прибираю листя. Ні, листя не прибираю. От видно, воно залишається у міжряддях. Там, де вкладаються фашини обрізаних кущів, то безпосередньо під кущами звільнюється ґрунт від листя, для того, щоб був більш тепловий контакт надійніший. Тобто не було додаткового ізолятора поміж землею та лозою. От. А саме листя нікуди не прибираю, воно собі поглинається ґрунтом, до весни його вже тут і не буде. Не бачу ніякої негативних факторів у тому, що листя залишається. Не бачу я там сплеску хвороб із-за залишеного листя. Тому не переймаюся залишеним листям у міжряддях. Ну а потім, звісно, на початку весни, можливо, це вперше так буду експериментувати цього року. На початку весни, напевно, замульчую, ще до того, як брунька буде розпускатися. От. Таким чином буду намагатися відтермінувати початок руху бруньки, для того, щоб уникнути тих квітневих зворотніх заморозків, можливо, травневих. Можливо, це і не вдасться повністю реалізувати. От, але намагатися буду. Потім, після того, як загроза заморозків мине, тоді цю мульчу знову згребу у міжряддя, ну, такий валок довгий, тобто звільню землю для прогріву. Ну і потім, скажімо, десь днів через 20, уже коли земля прогріється, знову розподілю її вже по всій площі виноградника. Отака задумка. Все, дякую за увагу. До побачення.